Після того, що ми пройшли в місті, я не хочу розповідати про те, як ми ходили по трупам. Хоча це було. Я не хочу розповідати, коли я шукала одну дівчинку і зайшла в підвал будинку, і там я потім тільки зрозуміла, що я йду по померлим. Я не хочу розповідати те, що розповідають жінки та діти зараз нам, коли психолог з ними працює, да, чи на зустрічах.
І вони не хочуть це на загал не виставляти.
І вони не хочуть, ну, не готові.
Ще не готові люди на це.
Знаєте, в Боснії це сталося через тридцять років. Але о, людей вражає ця облуда, адже ж не було ніяких зелених коридорів. Бо якщо вірити тому фільму, то Росія таки зелені коридори робила. Їх не було. А, не було ніяких е, автобусів О Б С Є. Ніхто не їздив по місту.
І палива не було.
Е, так, і палива не було теж. Вночі був е, комендантська година, і дитина, яка ходить по ночі, її випадково просто пристрелили. А, не було їжі, не було води, було, я вже писала це, до біса холодно. Фільм «Облуда». І як юрист я завжди дивлюся, ну я можу закрити свої емоції, а кому це вигідно? Кому вигідно обілити Росію, що не так то вже це було і страшенно?
Яка ціль була і коли його знімали, цей фільм? За мету, що і чому саме цю о, вибрали назву Юрик? Е, в нас в Маріуполі, якби то був Максим або Микита, це нам було зрозуміло, нам сама назва резанула вже слух. Вибачте, але ці всі нюанси, вони, це наше життя. А з ним знехтували.
Ну, от я дивлюсь на це, що це вигідно Росії, якщо чесно. Там показують, по-перше, нас, українців, як. Якась, ну, вибачте, не дуже гарна людина, е- лікарка. Моральні уродки, які всі зустрічаються на шляху цього хлопчика. І навіть дід той, який хотів його як іграшку тримати, бо у нього син загинув, хоча хлопчику треба було інше. Ну, якби не самі найкращі, так?
Ніхто не спитався хлопчику, що йому треба, як йому допомогти.
Ніхто, їм всім пофіг, виходить. А коли автобус, слухайте, наші жінки, коли виходять з евакуаційного рейсу, а ми тільки от нещодавно черговий рейс до, до Польщі відправили, вони дякують. Не один раз дякують. А тут, а, що поранений, так? Я пішла.
Ну, тобто, щось, щось з нас показують.
Це не про нашу країну, це не про нас.
Це наші, це українці, це не про нас. Я хочу сказати, це не тільки не про Маріуполь, це апріорі не про Маріуполь, а це не про українців.
Не про українців. А ви не думаєте, що цей фільм спонукав, мабуть, що представників О О Н прийняти таке е, рішення, що немає геноциду в Україні? О, я думаю, що саме такі ці фільми, вони е, і роблять такі справи.
А мені я, далеко ходити не треба, я багато з ким спілкуюся з іноземцями, тому що доводиться, знаєте, по роботі. І вони кажуть: слухай, а у вас, в принципі, лайтова версія була от в Сирії, чи ти знаєш, там в Боснії, от там було так, а у вас...
Угу.
І в мене це, ну, я просто не знаю, що сказати.